Всім привіт! У суботу буду виступати на конференції P M O Online Day. І поки йду на чотирнадцятий поверх будинку без світла, тут у Києві хочу записати невеличкий анонс про свою тему. А моя тема звучить як десять проблем проєктного офісу та як з ними справлятися та боротися. Проєктний офіс дуже важлива складова будь-якої організації, як то бухгалтерія, фінанси чи маркетинг. Річ в тому, що кожен має робити свою справу, і саме проєктні менеджери знають, яким чином реалізувати а, ті стратегічні ініціативи, які виведуть вашу компанію в плюс або завоюють нові ніші на ринку. Але не так все просто. У проєктних офісів є свої проблеми. Одна із ключових проблем, мабуть, ви знаєте, це відсутність стратегії у компанії. А таких компаній в Україні дуже багато. А якщо брати а, інші структури, то, на жаль, там все печально. Інша проблема – нема запиту на P M O. P M O є, але нема на нього запиту, нема роботи у проєктних менеджерів та а, такої структури. Що з цим робити? Про це ми все поговоримо, звичайно. А з вами у цю суботу завітайте на цю, цей онлайн-подію цю, і нехай ваш P M O стане такою зірочкою або таким ліхтариком, як у мене зараз на голові, і світить а, вашій компанії, освіщає шлях до кращого майбутнього. Побачимось!